Якщо говорити про ФБР, то ми отримали інформацію про те, що ФБР перевіряє причетність Тимура Міндіча до відмивання коштів. І також ми отримали декілька компаній, які можуть перевірятися і перевіряються ФБР. Це одна компанія з Британських Віргінських островів, друга компанія безпосередньо з британською реєстрацією. І також ми отримали інформацію про людину на прізвище Шугармен. Власне, ми проводимо паралель. Народний депутат Ярослав Железняк робив розслідування якось про, здається, рік тому про той самий Одеський припортовий завод, і, зокрема, згадував про те, що в якийсь момент цей завод почав керувати Тимур Міндіч, його діяльність і контракти на цьому заводі. І, власне, згадує цього пана Цукермана, який дуже схоже на Шугармен, його прізвище, який займається начебто фінансами у пана Тимура Міндіча. І тому, власне, ця людина це чи не ця, на 100% ми, на жаль, не можемо підтвердити, тому що потрібно розуміти, що розслідування ФБР можуть бути максимально засекречені, допоки вони не прийдуть до когось з обшуками або когось не затримують в Європі чи в Ізраїлі. Ми, наскільки ми знаємо, Ізраїль видає на запит ФБР і американців людей, які можуть переховуватися на території цієї країни.